Цілющі властивості дігтярного мила. Всім вітання! Березовий дьоготь має велику кількість корисних властивостей для організму людини. Сучасне дігтярне мило містить лише десять відсотків дьогтю, але цього достатньо. Крім нього, в милі містяться інші речовини – фітонциди, смоли та органічні кислоти, які сприятливо діють на шкіру. Ефективність дьогтю та продуктів на його основі підтверджена в дослідженнях, пов'язаних із дерматологічними захворюваннями, такі як псоріаз, екзема та акне. Основні активні речовини дьогтю мають доведені антимікробні та протизапальні властивості. Напевно, багато хто бачив це мило, але не купував, бо воно відлякує своїм різким запахом. Насправді, запаху цього мила не варто боятися. Дьоготь знайомий всім не тільки за яскраво вираженим запахом, але і по його корисних властивостях. Засіб підсушує, очищає, відновлює, дезінфікує, прибирає запах, має бактерицидну та ранозагоювальну дію. Ми розповімо вам найпопулярніші способи використання натурального дігтярного мила. Воно давно використовується в дерматології та косметології завдяки своїм антисептичним, протизапальним та підсушувальним властивостям. Його користь базується на активних речовинах дьогтю, таких як феноли, фітонциди та ефірні олії. Воно корисно для лікування інфекційних захворювань шкіри, таких як акне, фурункульоз чи грибкові інфекції. Активні речовини зменшують запалення, почервоніння та свербіж, що допомагає при шкірних захворюваннях, таких як псоріаз, екзема чи себорейний дерматит. До речі, завдяки натуральному складу дьогтєве мило рідко викликає алергічні реакції, що робить його підходящим для чутливої шкіри. Мило регулює роботу сальних залоз, що робить його корисним для жирної шкіри та схильності до акне. Стимулює кровообіг і сприяє загоєнню дрібних ран, тріщин чи порізів. А ще воно усуває запах поту і використовується для догляду за шкірою в зонах із підвищеним потовиділенням. Як його використовувати? Для обличчя при акне чи жирній шкірі умивайтеся милом один-два рази на день. Після нанесення мила можна залишити піну на шкірі на одну-дві хвилини і потім ретельно змити теплою водою. І обов'язково використовувати зволожувальний крем після вмивання, щоб запобігти сухості. Для тіла при шкірних захворюваннях використовуйте мило як звичайний засіб для душу, особливо в проблемних зонах. При псоріазі чи екземі рекомендується залишити піну на шкірі на п'ять-сім хвилин перед змиванням. Для волосся при лупі чи себорейному дерматиті натріть мило в руках і нанесіть піну на шкіру голови та залиште на три-п'ять хвилин, а потім ретельно змийте. Використовуйте один-два рази на тиждень. Для запобігання сухості волосся можна застосовувати бальзам чи маску. Для ніг при грибку чи пітливості мийте ноги дьогтєвим милом щодня. Можна робити ванночки з додаванням цього мила.
Але є певні застереження. Дігтярне мило може викликати пересушування, тому рекомендується обмежити використання та застосовувати зволожувальні засоби. Далі. Не всім підходить запах дьогтю, але він швидко вивітрюється після застосування. І перед використанням зробіть тест на алергію, нанесіть трохи мила на невелику ділянку шкіри. І пам'ятайте, що регулярне та тривале застосування вимагає обережності, щоб не пересушити шкіру.